Україна – єдиний країна-партнер, що бере участь в усіх основних миротворчих місіях під проводом НАТО. Відтак щороку розробляється річний національний план роботи із Альянсом. Інформують про діяльність Північно-Атлантичного договору громадські організації. Представники однієї з них зібрались у Черкасах.
16 років Україна активно співпрацює з організацією Північно-Атлантичного договору. Упродовж цього часу наша країна бере участь у спільних навчаннях з країнами-членами та партнерами НАТО. Одним з них є Польща. Вона активніше за інших підтримує Україну.
В кожній країні є посольство, котре працює як контактна місія між Україною і НАТО. Польське посольство має честь представляти в Україні місію НАТО і представляє засоби, які допомагають в діяльності.
Представники громадської ліги «Україна-НАТО» тісно співпрацюють з громадськими організаціями Черкащини. Голова громадської ліги каже, раніше в Черкаському регіоні був вакуум у висвітленні питань Україна-НАТО. Зараз ситуація покращилася.
Зараз постає питання також і інформування населення, все-таки відновлення певних тих позицій, які в нас були. Це пов'язано передусім з тим, що Україна повинна бути сильною країною, і нам потрібно орієнтуватися як і на внутрішні сили, внутрішні позиції, внутрішні свої можливості, але також на зовнішніх партнерів.
Однією з головних перешкод євроатлантичної інтеграції України є низький рівень обізнаності громадськості щодо діяльності НАТО, розмірковує Ольга Гресько. Вона каже, ЗМІ мають жваво і правдиво висвітлювати відносини України та Північно-Атлантичного альянсу.
Якщо, звичайно, простою мовою пояснити, тоді людина робить правильний вибір. І тоді, звичайно ж, і Україні буде набагато простіше в цілому робити вибір той, який набагато краще.
Учасники семінару зазначили, що майбутня співпраця України з НАТО залежить від підписання Вільнюської угоди про асоціацію між Україною та ЄС, адже країни-члени НАТО – це ті ж самі представники Європейського Союзу. Анна Іванченко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.